Спілкуючись з удавом, якого звати Йончі, віриш, що ці рептилії милі та мирні створіння. Господар Йончі, журналіст Олег Диба, вважає його зовсім безпечним та добрим мандрівником. В цьому ми самі переконалися.
Ну.
Ой, яке чудо!
Це чудо важить п'ятнадцять кілограмів, ми якраз важили. Він має свою мету, в нього дуже проста, я хочу туди, так, на рівні таких відчуттів. Мені треба туди. От він собі і туди і лізе. Наш мандрівник, та, який собі мандрував. Та. Ну зараз вже там та можливість ліквідована, так що він не це.
Щось йому не подобається.
Ні, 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 нема такого, що не подобається. Оце, оце люди переносять своє, в нього нема не подобається. Є якийсь коли дискомфорт, але зараз він, але зараз він просто лізе мандрувати. В них чого роздвоєний язик? Тому що вони кожним кінчиком язика пробують частинки ж ті, що в повітрі є, чи воно справа, чи зліва знаходиться. І залежно від того, що він занюхає, наприклад, кормом пахне справа, він вправо. Ну, але зараз він просто нюхає середовище. Насправді кажу, от, попри свій якийсь такий вигляд, вроді би страшний, ну насправді страх в нашій голові, я все кажу. Все. Цей справді любить тепло рук, справді любить ласку. Жахливі стереотипи у народі щодо змій, що змії там переслідують людей, кусають першим клубком, котяться, доганяють, молоко п'ють. Нічого цього немає в природі. Вужі не можуть пити молоко, у них тоді немає в проблеми в організмі починаються, бо вони можуть лише воду пити.
А до вас звертаються за консультаціями, наприклад, хтось?
Ну, буває, звичайно, та я не вважаю себе суперфахівцем. Є в нас науковці, які кожен в своїй сфері спеціаліст. Я знаю багато про різних тварин, безумовно, і, і про тих, що я отримую майже все так. Але я стараюся людям це розповісти, щоб вони не повторювали якихось помилок. Наприклад, черепашок червоновухих масово купують, а потім не знають, де їх діти. До нас масово їх приносять, ми не можемо їх всіх взяти. Бо купують маленьку зовсім черепашку, яка дуже симпатична, все, з маленьким басейником, з них дев'яносто відсотків просто гине. А ті, що виживають, вони потім виростають у велику тварину, яка потребує великого об'єму, фільтрації і так далі. І люди вже не можуть з тим справитися і тоді пробують віддати.
Так до Олега потрапило чимало екзотичних тварин. До речі, удави також потребують належного утримання, просторового тераріуму з обов'язковим невеликим басейном.
Цей тераріум – це один з найкращих, я думаю, в Україні для такого, бо їх тримають, як правило, там, наприклад, півтораметровий на п'ятдесят сантиметрів якась коробка, де максимум є трошки якоїсь водички там в кюветі і все, і це, та ванночка і все.
Так, так. Так, так. Да, да, да. Так, так, таке як ванночка і все.
А тут всі умови створені, басейн, повзані, корені.
Дуже гарно.
Тобто це практично кусок їхнього природного середовища, що вони й використовують.
На пару з Йончі в скляному будиночку мешкає і альбінос-самочка. Це безколірний пітон.
Раніше вона би так втікала, о, порухалася. А зараз вона...
Купається, приймає ванну.
Милуючись підопічними Олега, складалося враження, що в них взагалі відсутня агресія. Тоді чому інколи тварини нападають? Можливо, людина страждає через свою малообізнаність?
Я не люблю слово взагалі агресивні тварини. Вони всі е, з, е, створені так, щоб вони е, годуються в специфічний спосіб. Звичайно, що, наприклад, змії їдять, там ловлять якихось там е, ссавців чи щось таке, це, але вони ніколи не з'їдять більший корм, ніж їм потрібно. Вони не будуть його душити, вбивати і так далі. Єдина тварина, яка більше, ніж треба, бере, вбиває і так далі, це людина. А тварини лише те, що їм потрібно, і, і якщо вона сита, вона не буде зайвого їсти. Немає практично таких тварин, є окремі там, які там інстинкти закладені. Але то, що сприймається як агресія, це насправді їхній захист. Так? І так само з пітон чи хтось там, він не є агресивний, він просто в певних умовах, наприклад, коли їм дається корм, не треба туди пхати руки, лізти, бо тоді він може переплутати руку, рух, бо він тоді чітко заточений на сприйняття їжі. Тепло, запах, рух, і особливо, якщо ще ваші руки пахли, то, ну, що ви кидали туди, то тоді він може переплутати, бо він зорієнтований в той момент на їжу. В інший момент він не є небезпечним, просто треба знати. І будь-яка тварина, ну, є безпечною, якщо ви про неї все знаєте. Але коли ми говоримо, що наш пітон Йончі не є небезпечний, при цьому я дітям чітко говорю, дітям і дорослим, в лісі не треба змію чіпати, тому що вона там може неправильно зрозуміти. Ви прийшли до неї в гості, ви прийшли в її середовище, і ви пробуєте, ви їй створюєте якусь небезпеку, або принаймні вона думає, що ви для неї небезпечні. Відповідно, вона буде захищатись у закладений в неї інстинкт, ну, її еволюцію спосіб. Правда, вона буде або кусатися, вона спробує втекти спочатку, а вже потім, якщо...
Ну, в нас, бачите, люди сприймають, якщо повзучі, значить всі змії, вони всі створюють небезпеку, а то можуть бути і вужі.
Єдиним видом, скажімо так, небезпечним потенційно для людини є гадюка, але наша гадюка не є смертельно небезпечною. Навіть якщо вона вкусила людину, то здорова людина в нормальних умовах, якщо в неї там не є слабе серце, щось таке, вона переживає і так цю отруту. Так буде дискомфорт, буде боляче, проблеми є, але, але це не є смертельна отрута. Ну, якщо, звичайно, то мала дитина, ну, то, то все залежить від дози отрути і так далі. Але, знову ж таки, гадюка перша втікає, вона, вона ніколи не нападає, вона не, не, не переслідує тим більше. Вона втікає по можливості чим далі, чим швидше. Але ж люди там то наступлять на неї, то руку засунуть там, де вона, і вона вже не має куди втікати, вона захищається в доступний спосіб. Всі решту змії наші взагалі не отруєні.
Немає отруйних змій, є полози, є мідянки, є вужі, два види, плутають звичайного вужа і річкового, який подібний справді на гадюку, але на відміну від гадюки він тонкий і довгий, має такий, правда, візерунок, такий, як у гадюки, так само сірий, не має цих вушок жовтих. Але при цьому він абсолютно безпечний. Він живиться рибою і жабами. А для чого їх вбивати, незрозуміло. Наші люди все, що дійсно повзе, все, що в них там в їхній уяві, в їхніх стереотипах є небезпечним, намагаються зразу вбити. Для чого? Тобто у нас дуже низький рівень культури, сприйняття довколишнього світу. Ми дуже відірвані від природи, просто жахливо відірвані цей. І вже навіть по той бік нашого кордону європейського там люди трошки освіченіші. Там, наприклад, вже навіть в Угорщині є під автобанами проходи для міграції жаб вже будують. Хоча Угорщина ще не є прикладом якогось таким, в Європі ще більше. Хто був десь там чи в Брюсселі, чи де, то бачить, що там кролі на вулицях живуть, їх ніхто не вбиває. В нас би це миттєво винищили все на м'ясо, або просто, ну все, у нас все, що рухається, треба вбити. Все, що бачать. А там кролі бігають, там лисиці в місті живуть нормально, вони адаптувалися, і безліч тварин. Ви як тільки чим далі туди, в Європу, там більше, все більше, більше, більше тварин, чим далі від нашого кордону.
Да, там оленятка можна побачити при дорозі, там пасеться.
Все, то в місті живе безліч тварин. А в нас навіть не здатні годівнички поставити на зиму для пташок.
До надзвичайно отруйних і небезпечних пересічний громадянин відносить скорпіонів. Чи справді це так?
У нього отрута не сильна, і ще ні разу я не бачу, щоб він застосовував взагалі жало. Оскільки я всім демонструю, що він там це, от я руку зараз, ну, от бачите, він спочатку лякає, навіть зараз не лякає клешнями, бо він спокійно, він вже звик. Тобто він спочатку старається клешнями налякати, а вже якби йому не було куди діватися, справді, тоді б він би вже жало. Комахами. Зараз продають багато від цвіркунів до всяких цих зофоба, силочинки, жуків, яких в кулінарних шоу показують, що їх смажать. Вже навчився і сам воно вирощується. Їх особливо вирощувати не треба, треба знати і кинути їм поїсти, і вони самі плодяться. Ну, тобто, бачите, от кажу, скорпіон, вроді би велетенський, вроді би страшний це, а насправді він не є небезпечний. От коли я вже зовсім його дістаю, бачите, він хвостом вже лякає, ну вже пробує так це, але при цьому, і то лише чисто лякає. Я не можу його все-таки в руки взяти, це не є така кімната. Опа, о, бачите, як клешня, от чик-чик. Ні, це два самці, на жаль, дуже тяж... не можу дістати самки. У мене колись, оці якраз дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, коли було багато з цих неволі цих скорпіонів, то в мене були і розмножувались. Вони дуже цікаві в розмноженні. Самка, коли народжує малих, от самка чорна, так, а малі білі, зовсім білі. І вони такі маленькі, там, порядка пів сантиметра, чи скільки там, коли народжуються. І вони, вона їх носить на спині. І вона їх годує. От на чорній самці купка маленьких скорпіоненят білих. Це настільки цікаве теж видовище, так само це. Ну, зараз я якоюсь просто пережену паличкою, бо, бо я вже їх роздражнив, от він вже навіть каже цим. От за саме небезпеку. Бачите, жало, і там є от отрута в цій залозі.
І при цьому, бачите, не застосовує зовсім.
Скорпіони мають властивість світитися при ультрафіолетовому освітленні. Ця природна здатність призвела до їх масового знищення людьми.
Інші чи комахи, чи членистоногі, які мають так само хітин, як і цей, вони такої здатності не мають, виключно скорпіони. І це, вроді би, така красива картинка, але насправді це стало їхньою бідою, тому що коли дізналися про таку їхню здатність, то тепер їх просто в середовищі їхнього існування збирають з ультрафіолетовими ліхтариками. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий — дев'яносто дев'ятий рік, по суті, за рік лише з Танзанії, де от вони живуть, з Африки, вивезли близько ста тисяч таких скорпіонів. З них, я так думаю, половина принаймні загинула в дорозі, бо їх ж там не поять, не годують і так далі, з якісь несприятливі. Є попит от в утриманні в неволі, так? Тобто є любителі екзотики, та, але є фахівці, які розуміються, як тримати, а є просто ті, що хочуть, о, я хочу скорпіона, понти, щось таке. Так от, найбільшу небезпеку представляють ті, хто такі, я хочу, але не знаю, як тримати, і от воно гине в неволі, тому що треба кормити, треба трошки вітаміни їм час від часу дати, кальцій додати, хоча скорпіонам це важче, ніж іншим, там, ніж ящіркам і так далі. Але при цьому вони потребують певного набору того, чого вони отримують в природі природнім шляхом. Раз в неволі ми їх беремо, то ми маємо все забезпечити то, що вони отримують в природі.
Привернула нашу увагу кайманова або ж кусаюча черепаха. Цей динозаврячий вид може набирати вагу до тридцяти кілограмів. В природі, окрім риби, харчується дрібними водоплаваючими птахами та падаллю.
Це один з таких видів, які мені давно хотілося. Я не планував його тут. У нас там були раки в акваріумі, де зараз вона червоні, флоридські раки. Але коли я побачив можливість от таку купити, я зразу купив. Це дуже цікаво в поведінці черепаха. Це одна з таких найстійкіших до холоду черепах. Їх навіть в період оттепелей, таких, коли тепло, більше трошки ще літ, їх навіть бачили, що вони повзуть по льоді. Жодна з рептилій практично холоднокровних не може так витримати похолодання. Так, вони довго не можуть на льоді перебувати, але вони можуть навіть бути активними в період такий відлиги.
А де їхня батьківщина?
Це Північна Америка. Тобто це досить такі аж до Канади, туди холодні регіони, вони зимують так.
Холодний, так.
І це така надзвичайно цікава поведінці черепаха, древня дуже. І спосіб її, в неї такий навіть менший панцир, це видно, на відміну від інших пізніших черепах, які там ховають голову, шию, лапи, все це. Вона не дуже ховається, але вона при цьому дуже агресивна. Але по ній навіть видно, яка вона драконяча на вигляд, така динозавряча, хвіст такий з зазубринками, такі, це дуже цікаво.
Так, так, таке.
І полює вона Цікаво, вона лежить постійно цілий день на дні водойми, і що дуже цікаво, навіть в неї голова і панцир обростають водоростями. Прямо так водорості, навіть в нашої є такі трошки водорості, коли щось на голові подивитися. А так в природі вони такі зеленим обростають повністю мохом, і риба її практично не бачить. Пропливає риба, вони її миттєво хапають, шия витягується, в неї довга шия, така, що розтягується і хапаються. І наші тріонікси, м'якотілі черепахи, так само цікава поведінка, як вони полюють, вони повністю закопуються в пісок, і в них лише такий довгий носик стирчить з-під, і вони нюхають. Так, і тільки пропливає риба, вони миттєво чують, викидають довго так само шию, ловлять безпомилкову рибу. Це цікаво бачити. Та, таке. Та кожна тварина по-своєму цікава. Павуки, які у нас є, древні птахоїди, велетенські, теж їх бояться, насправді вони не є небезпечними такими. В них отрута, принаймні тих, що ми тримаємо, вона така, як укус бджоли чи оси. Але це велетенські, справді, павуки древні, які роблять павутину, але ще не, не, не навчилися плести ловчі сіті, на відміну від пізніших павуків, які вже там ловили в, ці, в цю павутину, навчилися.
Оцю взагалі павутину не плетуть?
Вони плетуть павутину, але не плетуть сіті. Вони не ловлять комах, вони ловлять їх своїм кидком, кидаються і так.
Ага, ага,
У них дуже швидка реакція.
ага.
Є багато видів різних типів, є деревні такі павуки, є нірні, є наземні, просто вони різні у поведінці, в різних місцях живуть, але вони так само всі тропічні. Найбільший наш павук тарантул, він від них набагато менший, хоча дуже великий, на Закарпатті є.
Прощаючись, ми не могли обминути нільського варана. Господар називає її красунею. Це найбільша і найпоширеніша ящірка Африки, окрім, звичайно, пустель та її північного і північно-східного узбережжя, за винятком територій вздовж річки Ніл. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого інтродукувалась у Флориді. Потрапила туди завдяки тому, що люди викидали своїх домашніх улюбленців на вулицю. На її щастя, нільський варан успішно пристосувався і його новий ареал вже розширюється. Тож, перш ніж завести вдома тваринку, зважте всі за і проти, щоб потім ваш улюбленець не став для вас нестерпним тягарем.